Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд U A. У сучасному світі технології змінюють наше життя. Роботизовані помічники активно впроваджуються і вже знаходяться практично в кожній оселі. Наприклад, роботи-пилососи успішно справляються з прибиранням будинку. Але що, якби ми могли автоматизувати одну з найбільш трудомісних робіт на подвір'ї – косіння трави? Тепер це можливо завдяки роботу-газонокосарці. Нарешті хтось створив це чудо – Dreame A один. І сьогодні ми з вами про нього поговоримо. Але перед початком традиційно ось таку вподобаєчку під цим відео, підписка на наш канал, ну і, звичайно, друзі, підтримка нашого збору на дрони. Усі деталі в описі під цим відео.
Основним завданням Dreame A один є забезпечення ідеально підстриженого газону без зайвих зусиль з вашого боку. Газонокосарка легко самостійно орієнтується на відкритому просторі завдяки вбудованому датчику лідар та ультрасенсорній технології OmniSense три D. А ще він не боїться води, і після роботи ви можете помити її просто водою зі шланга як зовні, так і всередині, бо робот має захист від вологи за стандартом ай пі ікс шість.
Ця газонокосарка вирішує декілька проблем.
По-перше, вона економить ваш час, оскільки більше не потрібно витрачати години на косіння трави. По-друге, вона дуже зручна у використанні завдяки простому управлінню через кнопки на корпусі або через застосунок Dreame Home. По-третє, робот самостійно косить газон, автоматично повертається на зарядну станцію і продовжує роботу після заряджання. Хоча, звісно, є певні моменти, які потрібно врахувати перед покупкою. Наприклад, ділянка повинна бути без перешкод, без сходів чи обривів. Проте, я думаю, це зрозуміло, адже ви знаєте, як працює робот-пилосос. І тут приблизно той же принцип роботи.
Ви зможете обрати зони, де роботу краще пересуватися, а де краще взагалі не заїжджати.
Робот-газонокосарка Dreame A один має компактний прямокутний корпус. Під корпусом знаходиться двигун і всі ріжучі елементи, а пересувається він на великих колесах, що робить його схожим на звичайний пилосос. Усі дроти та антени, які зазвичай є у звичайних газонокосарках, відсутні.
В основному керування роботом здійснюється через фірмовий застосунок.
Застосунок Dreame Home дозволяє відстежувати роботу в режимі реального часу, бачити три де-карту ділянки на екрані смартфона, регулювати висоту зрізу трави від трьох до семи сантиметрів, створювати заборонені зони та віртуальні стіни, а також налаштувати карту ділянки. Кнопки на корпусі дозволяють запускати газонокосарку без використання телефону, що дуже зручно у разі перебоїв з бездротовим зв'язком. На корпусі розташований дисплей, колесо прокрутки та чотири кнопки. Тут ви швидко розберетеся, що і як налаштовується, тим паче все це прописано в інструкції. Важливо зазначити, що у Dreame A один немає контейнера для збору трави, але завдяки цьому вдалося зберегти такі компактні розміри.
Проте, думаю, це взагалі не проблема.
Робот-газонокосарка має ріжучу систему з диском та плаваючим лезом, що обертається зі швидкістю дві тисячі двісті обертів за хвилину. Висота зрізу трави регулюється у межах від трьох до семи сантиметрів. Ширина захоплення становить двадцять два сантиметри.
Dreame A один здатна долати схили до сорока п'яти градусів, що робить її ефективною на нерівних ділянках. А один має широкий кут огляду триста шістдесят градусів на п'ятдесят дев'ять градусів та аналізує робочу зону на відстані до сімдесяти метрів, а також має датчик для виявлення перешкод, тому буде оминати їх. Наприклад, ваша дитина залишила іграшки на траві, чи песик загубив м'ячик, або ж ви забули садові граблі, все це робот виявить і омине.
Тому ні за цілісність речей і ні за цілісність самого робота переживати не потрібно.
Принцип роботи Dreame A один дуже нагадує робота-пилососа. При першому запуску газонокосарка створює три де-карти ділянки за допомогою датчиків та алгоритмів OmniSense. Під час роботи робот рухається за U-подібною траєкторією, спочатку вздовж, а потім впоперек ділянки. Працює газонокосарка тридцять п'ять п'ятдесят хвилин, залежно від складності роботи. Вона оснащена акумулятором ємністю п'ять тисяч міліампер годин. Коли заряд батареї падає до десяти відсотків, робот автоматично повертається на док-станцію.
Після заряджання девайс продовжує роботу з того ж місця, де зупинився.
Він має чотири режими роботи: косіння всієї площі, зональне, крайове та точкове. Робот має функції визначення щільності трави, вона дозволяє збільшувати швидкість роботи після першого проходу ділянки. Робот також має функцію мульчування, яка подрібнює траву і залишає її на газоні. Задумується, що ця трава буде як природнє добриво. Якщо раптом почнеться дощ, газонокосарка автоматично повернеться на станцію, бо має функцію виявлення дощу. Вона може косити як вдень, так і у сутінках, а якщо хтось підніме Dreame A один з землі, спрацює сигналізація, а застосунок Dreame Home попередить про небезпеку. До речі, на всю техніку Dreame діє гарантія двадцять чотири місяці.
Тож, як бачите, роботи поступово проникають в наші домівки, і поки що ми цьому раді. Dreame A один – яскравий приклад того, як технології можуть поліпшити наше життя. Звісно, він не виконує всю роботу за вас, але принаймні дев'яносто відсотків з легкістю. Тому якщо ви, як я, і ненавидите косити траву і ніколи не можете знайти на це часу, то це реальне рішення. А за промокодом Огляд, який ви зараз бачите на своїх екранах, ви можете отримати п'ять тисяч знижки на ось цей робот-газонокосарку. Але також ви можете отримати знижки на товари компанії Dreame. Тому я залишаю усі деталі в описі, ви можете переглянути все детально та ознайомитись. Повірте, ціни вас приємно здивують. Якщо вам цей огляд був корисним, обов'язково тисніть лайк під цим відео, підписуйтесь на канал Огляд U A. Ну і, звичайно, не забувайте тиснути на дзвоник. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.